Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні у нас на огляді екскаватор Е К Г п'ять А. Та ладно, я жартую. Сьогодні у нас на огляді Skoda Octavia Scout. Чим відрізняється звичайна Skoda Octavia від Scout? В першу чергу це у нас високим кліренсом та повним приводом. Інші бампера, інші протитуманки, накладки на арки та на пороги. Покращена вентильована тормозна система та сімнадцять оригінальні литий диски. Перейдемо до салону. Нас зустрічає індивідуальне кермо від Skoda Octavia Scout, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла та заднього скла, підігріви двох передніх сидінь, штатна мультимедіа з навігацією, круїз-контроль з дистроніком, датчики світла, датчики дощу, також старт-стоп та всі електросклопідйомники. А під капотом ми бачимо надійний двохлітровий турбодизельний двигун в парі з автоматичною мокрою Д Q двісті п'ятдесят. Це в нас коробка Д С Г, яка буде неймовірно класно переключати передачі на будь-якому покритті. А саме головне, це пробіг сто п'ятдесят тисяч. Ціна даного автомобіля чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто, а переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, два, місто Львів.